На годиннику шоста ранку Валерій Фокін у салоні своєї маршрутки збирає з пасажирів по вісімдесят гривень. Саме стільки зараз коштує проїзд до Оріхова, міста, що в десяти кілометрах від лінії фронту.
Обстріли як?
Ну, та стріляють, біля мене не падало. Раз за все время в Веселянки на остановці я, ну я опоздав. Вона раніше впала, чим я під'їхав.
Не боїтеся, взагалі ніякого страху нема?
Нема. Ви знаєте, я стараюсь про це дуже не думати. Як будеш думати, що, що ж, будеш труситися все время. Їду, да і все. Людям треба їхати.
Валерій розповідає, працює на маршруті Запоріжжя-Оріхів позмінно тиждень на тиждень. Вдень робить по три рейси. Інколи салон забитий настільки, що людям немає де стояти. Цього ж разу пасажирів небагато. І майже всі знайомі для Валерія обличчя.
Привіт. Мы все время с тобой. Да.
Біля вікна сидить Володимир Білий. Чоловік вдосвіта їде із Запоріжжя до рідного Оріхова всього на кілька годин, аби полагодити залишки своєї оселі, яка побита ворожими обстрілами. Каже, прожив у місті майже шістдесят років. Втім, відчуває, що вороття туди більше не буде.
В начале війни був один прильот, потім я приїхав додому, вторий був у дворі, а це рядом там, будемо казати, ну все одно кришу знесло. ю ес бі вставляти і опять черепицю поправляти, те, що осталось. Дай Бог, щоб сьогодні вложилися. Бо, може, і завтра прийдеться їхати. Все зависит від... Надо. Хоч щось зробити. Хоча, он, потім як його в Ютубі чи де читав, Оріхів мертвий город. Все.
На гарячки хто виходить, ні?
Маршрутка Запоріжжя-Оріхів залишилася єдиним громадським транспортом, що сполучає ці населені пункти. Нею чотири рази на тиждень користується Микола Тютюнник. Чоловік розповідає, їздить у місто під щоденні ворожі обстріли на роботу.
Даємо воду людям на Черемушках. Генератор, скважина. Люди, які живуть, у нас беруть воду, щоб, щоб хоч якось можна було жити. Воно страшно, ну бахкають, ну і, і що? Як судьба, значить, значить судьба.
Тим часом Валерій зосереджено слідкує за дорогою. В салоні тихо, музику чоловік не вмикає. А от те, що обговорюють пасажири, інколи вхоплює на слух. Зізнається, тема розмов одна.
Раніше так постійно то впало, вдарило, розбило. А зараз люди вже привикли, що воно все побите, все розбите. Ну про що можуть ще люди балакати? Що наболівше в людей? Коли ждуть, коли все це кончиться.
Валерій каже, хоч працює на цьому маршруті недовго, дорога для нього рідна, адже до весни дві тисячі двадцять другого року чоловік і сам жив у Оріхові. Нині ж його будинок пошкоджений численними ворожими обстрілами.
От ви мене спрашуєте, які ощущення? От які ощущення? В цьому домі і однокласники жили, У мене кум. І друзі, і куми, і свати.
О сьомій ранку на маршрутку в Оріхові вже чекають нові пасажири. Валерій каже, звідси люди їздять по справах. Хтось в банк, хтось за покупками. п'ятнадцять хвилин стоянки, і він разом із ними рушить з прифронтового міста. А за кілька годин повернеться сюди знову. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.